З фронту додому хмельницькі богданівці, які місяць тому вирушили на буремний схід, повернулись з гарячої точки. Протягом всього часу подільські бійці слідкували за правопорядком на сході країни. Про службу у зоні АТО розповіли і нашій знімальній групі.
Службу у посиленому режимі хмельницькі спецпризначенці несли у містечку Борова. Воно має стратегічне місцезнаходження, адже розташоване на перетині трьох областей – Луганської, Донецької та Харківської. Тут богданівці охороняли блокпости. Кажуть, щодня доводилося перевіряти величезну кількість автівок, адже місцеві мешканці масово покидають рідні домівки, де тривають бойові дії.
За вчорашній день десь біля п'ятисот машин. От. Так що люди в основному виїжджають, а деякі там же десь звільнені міста, то вертаються.
Люди виїжджають звідти.
Ну, в основному так, що мали, похватали в машини і виїжджають. Окольними путями, як розказували. Ну, спілкувалися, все там нормальне спілкування, досить таке хороше.
Окрім охорони блокпостів та перевірки людей, які мігрують, слідкували правоохоронці і за правопорядком. Вдалося подолянам виявити та затримати кількох небезпечних злочинців.
Приймав участь в, в, під керівництвом місцевої, місцевого райвідділу в слідчо-оперативних групах, як фізична підтримка. Виїжджали, затримували підозрюваних, виїжджали на виявлення вибухонебезпечних речовин, боєприпасів. В цьому місці знаходиться дуже багато баз відпочинку, на яких по оперативній інформації могли знаходитись представники Л Н Р та Д Н Р.
Усі богданівці, що перебували на сході, повернулися додому. Їм на заміну вирушила інша частина бійців спецпідрозділу.
Інша тільки що частина буквально вчора поїхали і теж зараз поміняли їх. Я думаю, що ми дальніше прикладати будемо максимально зусиль, щоб виконати покладені на нас і на наш підрозділ функціональні обов'язки.
Тим часом решта роти продовжує посилене тренування. Допомагають бійцям у цьому відомі тренери та спортсмени. Спеціально для міліціянтів розробили програму пришвидшеної фізичної і тактично-спеціальної підготовки.
Заняття тривають по програмі, яку ми спеціально для них розробили, для того, щоб вони могли в найкоротші терміни засвоїти прийоми самозахисту без зброї та зі зброєю. Кожне заняття для них ретельно прописується.
Також богданівці систематично здійснюють марш-кидки, долають смугу перешкод та переконують, усі готові до здійснення завдань у разі відправки в зону АТО. Тетяна Гуща, новини Ті вісім плюс.